Bloksaj. І сьогодні ми з вами будемо грати в гру Block Blast. Я в Block Blast граю вперше. Ну що ж, погнали. Їхня студія
Має назву Hungry Studio. Ну що ж, погнали. Ці, цей синій квадратик маємо поставити всередину. І все. Тоді ми маємо виставляти кубики так, щоб вони знешкоджувалися. Можна так сказати. Типу гри сапер. Ну давайте. Як, ваші ставки. Який у мене сьогодні буде наймаксимальніший рекорд? Я десь мислю, буде шість тисяч триста. Ну, я точно не знаю. Можливо, п'ять тисяч, можливо, вісім. Я точно ще не знаю. Ну, погнали. Давайте. Тут я ставлю такі кубики. Комбо чотири. Взагалі чудово. Комбо п'ять, плюс шістдесят. Комбо шість. Одиничку мені написали, що я, типу, все моє поле зачинив. Ось три такі величезні квадратики. Ви бачите, на, на них цифри п'ять, сім та сім. Це на них цифри, потрібно їх виставляти в ряд. Тоді, коли ми їх в ряд виставляємо, тоді вони знешкоджуються. І плюс нам дають за них шістдесят бонусів, вісімдесят або сто. Ось я вже так і набрав швиденько тисяча чотириста сімдесят п'ять, уже тисяча чотириста сімдесят вісім. Поставлю зараз помаранчевий кубик три на три. І тоді будемо далі грати. Ось. Так. А чому ж я не, блакитне вгору не поклав? А ось і червоний. Взагалі супер. Поки, будь ласка, не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому крутючому відеоролику. Дякую. Я дуже стараюся. Як я й казав, в Інстаграмі та в Ютубі, в YouTube Shorts я викладав, що, що сьогодні о другій годині дня, тобто о чотирнадцятій нуль нуль, вийде моє відео про Block Blast. Ось вам і відео. Ну, найкра... ну, це не найкращий рекорд, <laughs> поки пише найкращий. тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Я думаю, тоді будуть ще, най... ще краще. Будь ласка, підпишіться на мої соцмережі, Інстаграм, Тік ток та Ютуб. За, по можливості на Дискорд, тому що я ще в Дискорді не дуже роз, роз, розбираюся. Я в всіх соцмережах також Bloksaj. Bloksaj Офіціаль. Це в Інстаграмі, в Тіктокі Bloksaj, в Ютубі Bloksaj, на Дискорді на українській мові Bloksaj. Комбо три плюс сорок мені дали за оці циферки. І комбо чотири. шістсот шістдесят дев'ять, шістсот сімдесят вісім, п'ять. І комбо шість. сто плюс ще сімдесят і плюс шістдесят взагалі чудово. Це просто чудова гра, мені її порекомендували друзі. В цій грі взагалі реклами нема.
Тільки дві реклами було. А так чудово, просто у всіх іграх завжди скільки реклами. Тоді його відмонтовувати півдня. А в цій і відмонтовувати не потрібно. Тут навіть реклами немає, це взагалі чудова гра. Май, н-, н-, майже нема. Дві реклами тільки за все відео. Давайте, ось я вже дійшов до комбо шість. Комбо сім плюс вісімдесят мені дають. Ну, а далі. тисяча вісімдесят тисяча вісімсот п'ятдесят один у мене було, а зараз дві тисячі триста шістдесят один, дві тисячі триста ші-, дві тисячі тридцять шість. Це як скоромовка. дві тисячі чотириста дев'ятнадцять та комбо одинадцять. У мене ще залишається пару кубиків, і я думаю, що зараз я їх всі вставлю якось обережненько. Я вам потім покажу. Ще є інша гра в цій грі. Це звичайна гра, а там є ще кристали чи якісь діаманти збирати. Мені знайомі та друзі казали. Якщо б не знайомі та друзі, я б, мабуть, в плеймаркеті собі б не завантажував цю гру Block Blast. От я і програв три тисячі дев'яносто сім балів. Це найкращий рекорд, поки пише. Дали десять балів за те, що я почав гру. І погнали. Мій поки що найкращий рекорд — це три тисячі дев'яносто сім. Ми ставимо обережненько кубики. Фіолетовий поставив чудово. Я якраз думав, туди його поставити чи не туди. І якраз, поки я з вами розмовляю, я поставив його куди потрібно. Чудово! Я сьогодні граю. Взагалі прекрасно. Яку ви хочете гру, щоб я ще вам на відео засняв, будь ласка, напишіть в коментарі. Якщо ми наберемо під цим відеороликом, давайте десять коментарів і п'ятдесят лайків, то якщо хочете, я засніму, е, щ-, другу частину BlockBlast. А якщо не наберете, просто засніму. Просто мені хочеться тисячу підписників до першого червня цього року. Ну просто я вже на Ютубі, можна сказати, два з половиною роки з дванадцятого липня двадцять другого року. Мій аккаунт Bloksaj. А відео у мене де-, десь двадцять третього року з лютого вийшло. І до сих пір у мене немає тисячі підписників. На мене підписалися дві людинки, одна відписалася. І так завжди. Ось у мене вже тисяча чотириста вісімдесят три. І у мене є циферки чотири, три, п'ять, чотири. О, комбо дванадцять дали. Взагалі чудово. Ну, куди ми по-, помаранчевий поставимо? О, поставили. Комбо чотирнадцять плюс сто п'ятдесят мені дали. Фіолетовий. І куди ж його вткнути обережненько так? Давайте сюди.
Тоді блакитний, помаранчевий та у нас залишається один синій. дві тисячі сто дев'яносто два. У мене коли було дві тисячі сто вісімдесят шість, чомусь жовтеньким засвітився. Ну, якщо чесно, я хз. Хз це хто зна, якщо ви, звісно ж, не знаєте. Ну, давайте. Ви вже дивилися моє відео Red Ball чотири? Е, пригоди червоного м'ячика. Воно в мене залетіло. Звичайне відео на дві тисячі вісімсот переглядів. Я тоді був такий щасливий. Це було чудово. дві тисячі триста шістдесят три. дві тисячі чотириста двадцять і зараз такі величенькі кубики будуть. Е, тоді в мене комбо п'ять, комбо шість, плюс сімдесят мені дали. Три циферки ці залишаються. По три циферки. Одиничка. Чому ж я його туди не вткну обережно? І все, вони пропали. Новий рекорд! Гіп-гіп, ура! Йдемо далі. три тисячі двісті п'ятдесят п'ять. Цікава гра, мені дуже подобається. Я її думав, засніму швиденько відеоролик та видалю. А тоді думаю, навіщо мені її видаляти, якщо вона мені самому сподобалася? Я не, не зрозумів, навіщо мені все-таки видаляти? Я її видаляти не буду, буду тоді вам ще з ним відеоролики знімати. Хм, як же ж їх обережненько так поставити? Можливо, фіолетову туди? Чи синю сюди? Я думаю, куди б його поставити? Фіолетову нагору, так? Синю сюди. Синю вгору длинненько на п'ять кубиків. Тоді, типу, L англійська, тільки, на жаль, не в ту сторону. Комбо шість чотириста двадцять мені дали. І вже три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім. Це вже поки що найкращий рекорд, вже чотири тисячі. Це чудово! чотири тисячі сто дев'яносто три. Про які ви ігри хочете ще, щоб я засняв відеоролики? Напишіть в коментарі, просто я дивлюся рейтинг в плеймаркеті. Найкращі ігри. Воно пише, які ігри найкращі, я їх завантажую, заснімаю відео і, та видаляю зачасту. Ну, є ігри, які мені видаляти не хочеться, а вони крутючі. Ну, я їх не видаляю. Мій зараз рекорд це чотири тисячі двісті сімдесят вісім. Бах, бачили, який був. Коротше, погнали. Поки нас двадцять один. Тут гарні кольори: жовтий, помаранчевий та червоний. Чомусь зеленого, синього, блакитного та фіолетового поки не було. сто сім та сто одинадцять, сто п'ятнадцять і сто п'ятдесят дев'ять. Я кожне число озвучувати я не буду, тому що це буде якось нецікаво. Що вам таке розповісти, я навіть не знаю. Підпишіться.
Дякую. Погнали наш відеоролик далі. Я не можу зрозуміти, чому тільки в цьому левлі. Хм. Такі гарні кольори: червоний, помаранчевий та жовтий. Комбо сім, комбо вісім, плюс сто вісімдесят. Та мені написали добре. Комбо дев'ять та плюс сто. дев'ятсот у мене вже. Я хочу вам також засняти відеоролик з гри Doors. Я в неї давно не грав. Казали, що вже є друга частина, я в неї грав, але то не оригінально. Перша частина, я коли доходив туди до фігури, було якось аж страшненько. Але нічого страшного там немає. А, але ще особливо, коли я грав з друзями, я, я не лякався від того, що там на мене чи е, павучок Тімоті випригнув, чи фігура на мене щось там йшла, чи якось так. А я тоді боявся від крику друзів. Ми грали, грали, тоді в одну в любу секунду, чи друг, чи подруга з переляку. Це було реально тоді страшно. А не якась там фігура, чи якийсь там павучок, чи ще якийсь скрімер. Взагалі ця гра прикольна. Ну, я, на жаль, ще не доходив до сотого левела, але так хотілося. Потрібно буде зібрати команду з підписниками в Роблоксі. У мене в Роблоксі аккаунт Bloksaj YouTube також. Потрібно буде зібрати та знімемо відеоролик. У мене там був колись свій сервер на Roblox в грі Doors. Я там сам бігав, і я поставив, щоб туди і друзі могли потрапляти. Я засняв це на відеоролик в YouTube, тобто YouTube Shorts. Ось ми вже і програли. Ну, давайте далі. Про що ж я казав? А, про Doors. І там були оці великодневі, Великдень до Великдня, великодневі, типу, скрімери. Вони більш страшні за звичайні, тому що від них можна було очікувати, від них не можна було очікувати те, що від звичайних. Там якийсь Джек був вбивця, по-моєму, якщо я не помиляюся. Це було в минулому році. Підпишіться, будь ласка, ще на мій YouTube канал Брочер. Це також мій YouTube канал. Раніше був Айлоні YouTube, але я його перейменував на Брочера, тому що Айлоні YouTube ніхто з моїх знайомих його знайти не міг.
На жаль. А тоді я на Брочера перейменував, і Брочер більш знаходиться, можна його більш знайти. А Bloksaj ще більш чудове ім'я для псевдоніма. Ось така історія. Що вам таке ще розповісти? О, у мене вже якраз комбо тринадцять і тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім балів. тисяча дев'ятсот шістдесят один, комбо чотирнадцять. Я ще колись заснімав вам відеоролик, десь він залетів на шістдесят переглядів, хотів сказати на шістдесят відсотків. Я його заснімав зі, зі своєю подругою. Я її YouTube канал відмітив тоді, і мені чомусь е, під це відео написало авторські права. Чому тут авторські права? Грав я в гру Rainbow Friends два. Е, ми грали на приватному сервері на моєму. І воно тоді чомусь написало авторські права. Я ще недавно опублікував відео про мою німецьку мову, яке я її робив. Я вчу німецьку мову, да. Тобто так. І мені воно написало авторські права. Авторські права, можливо, за музику, яку я поставив до німецької мови. My Way. Можливо. А на відео з Rainbow Friends я не розумію, чому поставили авторські права. Коротше говорячи, хезе. Підпишіться на мій крутючий YouTube канал Bloksaj та Брочер. Я є у соцмережах YouTube, Instagram та TikTok. Я про Bloksaj зараз говорю, а Брочер є, мабуть, тільки в YouTube. І ще в мене є свій Telegram. Переходьте по посиланню в, ша- в шапці профілю або по, в описі під відео. Там будуть вказані Instagram, TikTok та Telegram. Discord я поки вказувати не буду, тому що я ще з Діскордом не дуже розібрався. Якось так цікаво виходить у нас. Підпишіться! І поки що рекорд це шість тисяч двісті двадцять три. Вам подобається моє відео? Якщо б я був би глядачем свого каналу, мені подобається своє відео, але, на жаль, не всі. Там є просто відео такі, звичайні відео. Я не розумію, чому вони мені не сподобались, але вам же що подобається, подобається. Мені не дуже хотілося знімати Red Ball чотири, але він залетів на дві тисячі вісімсот переглядів. Я навіть цього не очікував. Перша, е, ну не перша частина, Red Ball чотири, типу перша мапа.
Я в шоці був. Я там взагалі не знаю, як грати. Коли другу знімав, я вже десь там був на третій, а зараз я не знаю, чи я третю виклав чи ні. Якщо ні, то я її вже всю пройшов. А на час я не проходжу, тому що я на YouTube хочу виставити. Дуже так цікаво виходить. У мене вже п'ять тисяч триста шістнадцять і такі колони у мене виходять. Ну, колони це я мав на увазі, типу вежі. Хто побачив вчорашній мій YouTube Shorts в YouTube, що сьогодні має вийти відео в YouTube о чотирнадцятій годині. А хто в Інстаграмі побачив? У мене також є Інстаграм Bloksaj, Телеграм Bloksaj і YouTube Bloksaj. Ось так от. Що вам таке ще розповісти? Ось у мене поки шість тисяч триста п'ятдесят чотири. дві тисячі триста шістдесят три. А ви хочете, щоб я ось, наприклад, через деякий час, я точно не знаю коли, можете написати в коменти. Ви хочете стрім від мене? Наприклад, по Роблоксу, по Майнкрафту, по Бравл Старсу, по Блокбасту чи ще по якійсь грі. Якщо хочете, напишіть плюсик або напишіть так хочемо чи хочу. Ось ми і програли. На жаль. Рахунок шість тисяч п'ятсот вісімдесят сім. <clears throat> Вибачте. Тепер інші мапи, що я хотів вам показати. Нажимаємо Adventure і одиничку. Потрібно набрати триста шістдесят вісім балів. Ми вибудовуємо типу кубики і їх повинні знищити, щоб вони е, все місце не зайняли, щоб вони самознищились, можна так сказати, трішки вище. От так, чудово. Вже у мене зайнято шістдесят чотири з триста шістдесят восьми. Ось так от. У мене в телеграм-каналі я, мабуть, в півтори роки тому, як був на відпочинку в жовтні, я тоді додав коментарі. Як я тоді виклав відео про Хеллоуін, тоді я виклав, ой, виклав, тоді я додав коментарі у телеграмі. Так що тепер можна у телеграмі коментувати. Та вже півтори роки. Там є обговорення, але там чи п'ять, чи шість підписників. Так що підписуйтесь, мені і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і в Тік ток, і в Ютуб потрібні підписники. Якщо вам цікаво, цікавий мій контент, рекомендую підписатися. Якщо ні, Не хочеться таке казати, але до побачення. Кому цікавий мій контент, прошу підписатися та поставити вподобайку та прокоментувати це відео. Я реально дуже стараюся. Дуже вам дякую. Ось і все. триста шістдесят вісім. Мені написали well done. Наступний level погнали. Потрібно зібрати тридцять діамантів. Ну, давайте їх зберемо. До речі, моє відео вже скоро вийде. Ну що ж, вже залишається двадцять три діаманти. двадцять один діамант. двадцять діамантів та мені дали десять типу балів звичайних. Я думав, що сюди поставити, там, де дирочка, але туди. Оцю помаранчеву я втикнув обережно. Що ж ще таке? А, синя оця так чудово сіла. І зелена. Ага. А ще, я так зрозумів, можна було жовту, тоді на неї червона, тоді вона фіолетова стоїть, а на неї чи зелену, чи яка там була. Типу оцього, так. Все, і я вирішив, що я BlockBlast видаляти не буду. <laughs> Це вже, мабуть, моя... Е, тре, так, це вже моя чи друга, чи третя, мабуть, друга спроба засняти вам відео про Block Blast. Перша спроба була, але я випадково видалив це відео. Я вже думав його на наступний день викладати, коли в мене були канікули. Але не тут то було. Я його випадково видалив. І на цьому тижні я сів викладати вам нове. Ну, і залишається мені два. Угу, ось так от обережненько. Ось так от. І все чудово. І тепер потрібно зібрати такий помаранчевий е, самоцвіт та червоний кристал. Про це мені якраз друзі говорили. Це дуже цікава гра. Мені написали, що добре, я молодчинка. Не забудьте, будь ласка, підписатися та поставити вподобайку цьому крутячому відеоролику. У-у-у! З вами Bloksaj. <laughs> Мені вже дев'ятнадцять отих червоних і двадцять три жовтих. вісімнадцять червоних, двадцять два жовтих. Мені, по мені, наче оце легше, чим зазвичай левли. Я це відео роблю сьогодні майже цілий день, півдня. Будь ласка, прошу, підпишіться. Це буде найкраща ваша подяка мені за старання. Дуже вам дякую.
Угу, дванадцять червоних і п'ятнадцять жовтих. На екрані я й не прибираю кнопочку Subscribe me, please. Підпишіться на мене, будь ласка. Я не прибираю, можливо, хтось забуде в кінці відео, а додивиться. Будь ласка, поширте це відео своїм друзям, можливо, їм буде це цікаво. Я хотів сказати, що вже десять червоних залишається, і шість червоних, і шість жовтих. Мабуть, це буде останній level. Хм. Вже по п'ять їх. п'ять червоних, п'ять жовтих. Я думаю, що це все. Останній level буде, я вам вже, думаю, всі показав. Я перед цим пройшов до дев'ятого десь левела в оцих adventure. Хто знає гарну англійську мову, ви молодці. Червоні всі, два жовтеньких. Жовтеньких, давай. Давай, Bloksaj, давай. В тебе вийде. Один. Ось, і я закінчив. Всім дякую за перегляд. Бувайте. З вами був Bloksaj. Цій грі я ставлю п'ять зірок з п'яти. Підпишіться. Всім па-па-па-па!